Будівництво будинків у модульному містечку, перевірка чат-бота п'ятнадцять вісімдесят, ремонт пошкоджених будинків, що відбувалося в Сумах цього тижня. У Сумах Червоний Хрест добудував два будинки в модульному містечку для переселенців. Загалом планують побудувати шість будинків на дев'яносто шість квартир, де в середньому можуть жити від чотирьохсот до шестисот людей. ГО «Місто розумних» перевірила, наскільки ефективно працює чат-бот п'ятнадцять вісімдесят. У ньому можна звернутися до міської ради, щоб розв'язати проблеми, пов'язані з комунальними послугами та інфраструктурою. Активісти написали про заболочений тротуар, пошкоджений люк і відірваний електрокабель. Щодо тротуару, в міській раді сказали, що на це немає коштів. Інші ж дві проблеми вирішили. двадцять другого вересня ворожі безпілотники тричі вдарили по Сумах. Внаслідок цього почалася пожежа. Один удар був по підприємству, ще два по закладу освіти. У поряд розташованих багатоповерхівках вибило близько трьохсот вікон. двадцять п'ятого вересня росіяни масово обстріляли Суми. Безпілотниками влучили по двох підприємствах, а також у житловому секторі. Поранених і загиблих людей не було. Лікар Сумського центру крові Микита Гончар розказав, що у Сумах роблять сто шістдесят — сто вісімдесят донацій на тисячу населення. По Україні середній показник набагато менший – п'ятнадцять-двадцять донацій, а в США – сто двадцять — сто сорок. У двох будинках у Сумах почали ремонт. Вони були пошкоджені в березні цього року внаслідок обстрілів. Йдеться про ті, що на вулицях Степаненківській і Металургів. На останній ще один планують демонтувати. Завершити все хочуть до кінця цього року. А тепер про те, що не в Сумах, але про Суми. У Києві відкрили мозаїку Дон Кіхота в пам'ять про журналіста Георгія Гонгадзе, який загинув двадцять п'ять років тому. Її зібрали зі смальти, що виготовляли в Сумах. Сумський бар «Соборна тридцять три» візьме участь у міжнародному барному фестивалі «Барометр», який відбудеться вже на цих вихідних у Києві. Це буде перший заклад із Сум, який робитиме коктейлі на цьому івенті. Усього участь братимуть шістнадцять барів із різних міст України. Якщо ви не знаєте, куди в Сумах сходити на вихідних чи в інші дні ввечері, підписуйтеся на телеграм-канал «Це Афіша». Тут ми збираємо усі цікаві івенти, що проходять у місті. Дякуємо, що читаєте і дивитеся «Цукр». Ми збираємо актуальну інформацію про Суми для вас і завдяки вам. Тож підтримайте репостом, коментарем або ставайте учасником клубу «Цукру». До зустрічі!